Якщо ви хочете, аби по-людськи ремонтували дорогу, начальника дорожнього відділу раз в місяць садите в МАЗа і вісім годин він на МАЗі буде їздити. Гарантію даю. Гарантію даю. Нічого, нічого, вони почекають.
Якщо тут присутні один, два, три, чотири, п'ять народних депутатів і в чиновника, чиновника обласного рівня питається, хто в його службі, його підлеглий, контролює технологію проведення ремонту, і він посилає всіх депутатів на три букви спочатку, а через п'ять хвилин під тиском громадськості, під тиском камер називає це прізвище, так це називається. То нам такі чиновники треба? Ми вважаємо, що всі тендери, які були проведені, були проведені е, злочинний спосіб, той, який робив раніше Янукович і його вся команда. Ми вважаємо, що спеціальну технічну документацію були забиті ті е, технології, які не дають можливості це зробити сучасним методом. От, і тому вимушені, крім того, що якісь компанії виграють, які вікна роблять, а потім на субпідряд треба когось наймати. Ми його просили в березні, у квітні місяці не допустити такого стану справ. Ми його просили як народні депутати, які казали, гроші виділяються. Просили і благали, і молили, не робіть так, як робили раніше. Зробіть все по-нормальному, врахуйте всі технології. Він зробив все рівно навпаки.
А скажіть, будь ласка, а будуть
Тому я вважаю, що зараз треба міняти керівника, треба мати того керівника, який є патріот своєї роботи і фаховий, і нехай він працює. Зупиняти будівництво тільки в тому випадку, якщо технологія порушена. Хтось виграв тендер, взяв вас на субпідряд, а ви ще взяли на субпідряд.
А він не Виграла фірма, та яка вікна робить, чи ремонт робить. І ми вам робити як-небудь не дамо. Це я вам кажу наперед. Ображайтесь на мене, ми з вами знайомі давно, не ображайтеся. Ми дружбу будемо зміцнювати за пляшкою горілки. Но не за рахунок дороги.
Це все, не виходячи з кабінету, можна вирішити було б. А не тут з підрядниками, які взагалі Богу душу не винні. Ну,
Слухайте, якщо б ми не виїхали сюди, ми б навіть не знали, що це субпідрядник.
що? А?
Ну, я вам поясню, якщо б ми навіть не виїхали, що не може, то я, я вам поясню, що, що начальник служби бреше буквально публічно перед камерою, перед всіма.
Так, а не може таке бути. Дозвіл на початок робіт дає хтось чи не дає? Ну, все. Ну то начальника за одне місце і до, до цюпи.
Так ми про це говоримо.
Ну.
Якщо ми хочемо гратися в те, що спочатку щось наробити, а потім бігати за тим, хто це наробив, це одна історія. Якщо ми з вами розуміємо, що ви є керівник е, відомства, яке може забезпечити нормальний процес, ми це вимагали. Вони цього не зробили. Ми приїхали до сюди для того, щоб переконатися, що це так. Це так. Це так. Тому, звичайно, що треба це поправляти.
Прийдіть до мене на роботу, я вам все розкрию. Я вас запрошую в будь-який день.
Коли до вас можна?
Я запрошую всіх журналістів любі з восьмої години до кінця дня і навіть до десятої години вечора я деколи буваю. Прийдіть, я вам розкажу, всі відкрию карту.
Ви вважаєте, що все, що зараз відбувається, відбувається за технологією правильно, так?
Все згідно чинного законодавства і технології правильно. Якщо хтось Якщо політики розуміються на дорозі, ну, то мене ставить під сумнів, що, що я тоді роблю і що всі роблять дорожні.
Або він некомпетентний взагалі і не розбирається, що відбувається, або він має в тому якийсь інший мотив. Нехай ці працюють, інші працюють, будь-які субпідрядники нехай працюють.
Ми як народні депутати, як шнирі.
Це нагла взагалі брутальне ставлення до не тільки, ну, не тільки народних депутатів, до всієї громади.
Даємо звернення, третє, десяте, ніхто нічого не робить, ніякої кримінальної відповідальності.
Якщо це державний службовець, який тут має працювати, то ми чітко маємо зрозуміти, хто відповідальний від, від служби автомобільних доріг за наглядом технічним.
Що чувак і не знає, де він асфальт бере.
Він дзвонив, казав і посилає нас формально подальше і каже, пишіть звернення, пишіть запит, я буду відповідати.
Юра. Юра. Я ж тобі казав, що нема змісту запиту.
Так давайте дамо, отримаємо відповідь.
Зміст.
Я вам тут перед камерою сказав, Чеківчук відповідальний за цю дорогу.
Я передбачаю, що завтра буквально будуть експерти з різних інститутів, і в тому числі з Укравтодору, які підтвердять або е, спростують, що це зроблено, робиться добре чи погано. Абсурд повний.
Коли керівником облавтодору, це управління доріг ставлять людину, яка в своєму житті ні одної дороги не побудувала, то скажіть мені, будь ласка, може ця людина адекватно сприймати взагалі?
Тому завтра, я думаю, що будуть експерти, ті, які скажуть, добре це робиться чи погано. Якщо добре, всім тиснемо руки, бажаємо здоров'я, нехай хлопці працюють і так далі. Якщо зле, треба робити інші організаційні висновки. Всіх нас і громаду буде цікавити,
Ну, я, я кажу.
Ви кажете, добре?
які матеріали, з якого заводу ви
Ну, ну це краще буде, ні?
Ви кажіть, ви кажіть, я
застосовуєте зараз.
Я йду зараз говорити, що зупинена робота. Я подзвонив в Укравтодор, завтра відправляють сюди всіх спеціалістів Укравтодор, які освічені і дипломовані.
Дивіться.
Ви спеціаліст дорожній?
Так оце треба зробити, але я...
Я визвав вже. Завтра, післязавтра буду тут.
Сьогодні роботи зупинені, завтра Укравтодор тут, ліва сторона, права сторона, і кажете, як згідно робимо. Домовились? Все, до побачення.